Вітаю, шановне панство. Отримав посилку з AliExpress. Це замовив батьку стаціонарний GSM телефон. Зараз розпакуємо, побачимо, що я замовив. <laughs> Це замовлення з другої спроби тільки прийшло до мене. Перший раз замовив ще 24 березня. Посилка йшла, йшла і ніяк не дійшла. Я написав продавцю, ну, я з ним спілкувався, переписувався. Вони казали, що треба зачекати, а потім не йде і не йде. Ну, вони сказали, що щоб я відкрив спір, вони кошти повернуть, ну і потім можна заново буде зробити замовлення. Але там спір не відкривався, поки не вичерпався термін доставки. І тільки 24 травня я відкрив спір через 2 місяці. Ну і відразу повернули гроші. І я заново зробив замовлення. Пообіцяли вже іншим перевізником, ну, іншою доставкою відправити. Ну і доставка вже швидка. І доставили вчасно. Як тут воно розпаковується? Ну, запаковано гарно. Це, мабуть, я трохи щось не так відкриваю. Так, ось що тут у комплектації. Перший раз за цей телефон я заплатив 32 долари. Там була знижка ще 4 долари, акція якась була. Ну а на цей раз я вже заплатив повну вартість 36 доларів. Це ось антенка така. Можна підключати зовнішню антенну, якщо цієї мало буде. Так, тут як? Зараз розпакуємо, побачимо. Ну, запаковане дуже добре. Так, ось такий телефончик.
Ну, як звичайний стаціонарний, тільки під сім-картку. Так, тут ось акумулятор. Ого, як його дістати? Так, ось. Ну, навіть дві сім-картки можна вставляти. Дві сім-картки і картку пам'яті. Ну, записувати розмови. Так, це адаптер, блок живлення. Продавець швидко відповідав на мої листи. Я попросив надіслати в електронному віді інструкцію по користуванню. Він відразу мені надіслав. Я переклав українською мовою, вже ознайомився, що як працює. Також я запитував у продавця про використання цього акумулятора. Чи він постійно там має бути, чи якщо використовувати блок живлення, то акумулятор треба, ну, виймати, щоб перезарядження не було. Продавець мені відповів, що акумулятор має завжди бути у телефоні. Це як резервне живлення на випадок, якщо буде відсутня електроенергія в мережі. І щоб термін служби був довшим, то рекомендують щомісяця робити цикл повного розрядження та заряджання. Так. Ого. Навіщо вони сюди запхали ці кінці? Так. Так, трубочка. Так, тут сюди. Я спеціально вибирав, щоб антенка була не збоку, а тут позаду, щоб вона не заважала. Сюди адаптер, ну і антенка. Так, блок живлення поки.
Так. Антенка встановлена. Живлення. Так, ось такий телефон. Ну, з цією антеною, я думаю, що зв'язок буде нормальний. Ну, у батька ось такий телефон, звичайний кнопочний мобільник. Але тут антенка слабенька у цьому телефоні, а зв'язок у моїй місцевості дуже слабкий. Я використовую в себе репітер, підсилювач зв'язку, то у нас ну, гарний зв'язок, а так у нас взагалі у будинку то зв'язку ніякого нема. У батька то трохи є, але ну, розмова переривається. І таким телефоном користуватись ну, просто неможливо. Ну, а ця антенка вже буде набагато краще підсилювати, я сподіваюсь, як запевняють. А якщо не буде справлятися ця антенка, то можна використовувати зовнішню антенну. До цього батько користувався зв'язком від Укртелеком, але телефон десь з якогось числа там лютого перестав працювати, дали заявку, ніхто не приїжджав ремонтувати лінію, ну а потім прийшов лист, що для покращення надання послуг ми постійно модернізуємо електронну комунікаційну мережу, інформуємо вас, що з 5.06.25 року телефонний зв'язок за вашим номером буде надаватись лише за новою сучасною технологією конвергенції мереж. Тобто такий же самий буде телефон використовуватись. Для технологічного продовження користування послугою телефонії АТ «Укртелеком» надає в оренду всього за 1 гривню на місяць спеціальний стаціонарний радіотелефон, який можна встановити у своїй оселі чи приміщенні, де ви користуєтесь послугами зв'язку. Тут увага, якщо ви не підтвердите бажання подальшого отримання послуг фіксованої телефонії в рамках конвергентної технології до 10.04.25 року, то надання послуг фіксованого телефонного зв'язку за існуючою проводовою технологією за вашим номером телефону буде припинено повністю після 5 червня 2025 року. Телефон як не працював, так і не працює, його ніхто не відремонтував. За той телефон укртелекомівський ми платили щомісяця 325 гривень. І ця ж сама вартість буде, і ну, збережеться номер, і вартість користування на цьому радіотелефоні. Тобто, ну, на що я буду платити за оцей Укртелекомівський телефон, якщо я ось краще поставлю сюди сім-картку і буду користуватись. У батька тариф 160 гривень на місяць, там і 10 гігабайтів інтернету, ну, звичайно, тут інтернету немає, йому не треба, але в половину дешевше. Тому я вирішив все ж таки перейти на такий телефон. Зараз вставлю сім-картку, ну і перевіримо цей телефон, як він працює. Зараз ставлю сім-картку. Так ось. Вставляється. Так, стоїть. Ну і батарею. Батарея ємністю 1500 мАч. Я не пам'ятаю наскільки, але у стані очікування і в стані розмови там щось, ну, досить нормально вона тримає. Тобто, як світло пропаде, то можна ще дзвонити і балакати. Ну, цей телефон, як розумієте, це умовно стаціонарний. Це якщо із блоком живлення, із цим через адаптер, якщо використовувати, то він стаціонарний, і якщо антена зовнішня підключена. А якщо просто ось ця антена, то на одному внутрішньому акумуляторі можна переносити його <laughs> куди завгодно, ну і дзвонити. Тобто, ну, телефончик, я думаю, цей людям похилого віку, як моєму батьку, якому вже далеко за 80 років, то набагато краще, ніж такий звичайний мобільник. Так, ну і зараз включимо його. Так, я включив у розетку. У цьому телефоні є запис дзвінків, FM-радіо, автоматичний набір номера, будильник. Ну, майже всі ті самі функції, що і в такому звичайному кнопочному телефоні. Ну, не майже, а навіть ще й більше. У цьому, наприклад, запису дзвінків нема, у цьому є. Ну і FM-радіо також у цьому нема, тут є. Так, ну, включаємо.
Цей телефон модель ZT-9000. Так, тут треба налаштування зробити. Зараз меню тут англомовне. Ну, наскільки я в інструкції читав, то української мови тут нема, ну, є кацапська. Зараз налаштування зроблю, ну і потім побачимо, як він дзвонить, як ним можна дзвонити. Зробив налаштування цього телефону. Меню дуже просте, інтуїтивно там усе зрозуміле. Єдине, що із недоліків, це те, що української мови нема у цьому телефоні, є кацапська, і те, що нема кирилиці на цьому циферблаті. Це якщо треба контакт записати чи смс-ку написати. Ну, батько смс-ки писати не буде, але, ну, контакт увести, то, ну, і знаю, яку клавішу тут натиснути, щоб написати там якесь ім'я. Тобто це такі недоліки, а так телефончик супер, мені сподобався, я вже з нього набирав. Зараз я прикрию дисплей, щоб не було видно вам номер. Коли слухавку підіймаємо, то іде гудок, ну, як у звичайному стаціонарному телефоні. Я увів уже номер сюди для швидкого набору. І зараз на телефон дружини буде дзвінок. Так. Кладемо слухавку, все. Дзвінок завершений. Так, зараз я із цього телефону дружини наберу на цей телефон. Побачимо, як він дзвонить. Я ще не дзвонив на нього. Так. О. <laughs> Ну, наскільки я із інструкції пам'ятаю, то дзвінок можна вибрати інший. Ну, це як ретро-телефон дзвінок. Алло, алло. О, я себе чую і там, і там. Телефончик гарно працює. Так, ну для завершення розмови кладемо слухавку. Так що ось такий телефон. Батьку, я сподіваюся, сподобається. Зараз поїду до нього налаштовувати йому, ставити. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.